Компанія Google зробила ребрендинг власного чат-бота. Хакери можуть зламати навіть вашу зубну щітку, а світ цілий тиждень сходить з розуму через новий гаджет від Apple. Про це та багато іншого дізнаєтесь сьогодні. Вітаю ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і давайте поговоримо про найцікавіші новини у світі гаджетів і технологій за останній тиждень. Але перед цим за традицією постав лайк цьому відео, підпишись на канал і тисни дзвіночок, аби не пропустити наступних випусків. І, звісно, додивись це відео до кінця, адже саме в кінці найцікавіше. Гайда до новин. Щотижня ми бачимо все більше новин, пов'язаних зі штучним інтелектом. ChatGPT від OpenAI взагалі став невід'ємною частиною нашого життя, і компанія Google теж не пасе задніх і розвиває свої сервіси. Так, цього тижня вони зробили ребрендинг свого чат-бота Bard. Відтепер він називається Gemini, але це не все. Окрім цього, з'явився і новий застосунок, після встановлення якого на смартфон користувачі зможуть отримати доступ до чат-бота, використовуючи звичні команди для виклику, як от Hey Google. А для тих, хто хоче відчути всю потужність штучного інтелекту від компанії добра, Google повідомила про запуск преміальної версії чат-бота Gemini Advanced. Він буде доступний в межах абсолютно нового тарифного преміум-плану Google One ей ай. По суті, це стане заміною, точніше таким хорошим бустом для Google Assistant. І ви зможете з легкістю генерувати пости для своїх соціальних мереж або керувати розумним будинком. Одним словом, робити своє життя іще легшим і приємнішим у дві тисячі двадцять четвертому році. Наскільки це взагалі можливо. Наразі чат-бот доступний в Сполучених Штатах, але впродовж наступних тижнів Google обіцяє відкрити його і для решти світу. Продовжимо також темою штучного інтелекту. Цього разу новини надійшли з Купертино, і Apple цього тижня дало багато новин для користувачів. Але про все по порядку. Під час квартального дзвінка Apple з інвесторами генеральний директор Тім Кук повідомив, що компанія працює над генеративними функціями програмного забезпечення зі штучним інтелектом, які стануть доступними пізніше цього року. Великі надії покладають на iOS вісімнадцять, мовляв, що вона може стати тим стрибком, ну не те що на новий рівень, а хоча б на рівень до конкурентів з Google і Samsung, які уже розвивають штучний інтелект в смартфонах. Тім Кук декілька разів згадав про генеративний штучний інтелект, але нічого конкретного не обіцяв. В принципі, все як завжди. А зміни в iOS дійсно потрібні, адже за повідомленнями MacRumors, лише сімдесят шість відсотків користувачів пристроїв Apple оновилися на сімнадцяту версію операційної системи. В той же час минулоріч, приблизно в цей же період, вісімдесят один відсоток користувачів встановили актуальну тоді iOS шістнадцять. Різниця невелика, але динаміка неприємна, і навряд чи нові смайли в прошивці сімнадцять крапка чотири кардинально змінять ситуацію.
Безмежно цікаво спостерігати за Apple Vision Pro, яка від моменту старту продажів в Сполучених Штатах просто заполонила соціальні мережі. Причому ті, хто розповідав, що це незручно, некрасиво і взагалі дивно, першими ходять в новеньких окулярах віртуальної реальності від Apple і водять пальчиком по повітрю. Дехто умудряється і кермувати автомобілем в такому гаджеті. Тут зазначу, що це небезпечно не лише для водія, але й для пішоходів, тому так робити не треба. В той же час користувачі соціальної мережі X, колишній Twitter, активно продукують ідеї для розробників з додатками для Vision Pro. От, наприклад, концепт додатку для прибирання, який перетворює нудний процес у веселу гру. Звучить як те майбутнє, до якого так хочеться. Ну, тут купівля звичайного робота-пилососа видається більш раціональним вкладенням, при тому дешевшим, адже нові окуляри від купертинівців коштують три з половиною тисячі доларів, і купувати такий гаджет тільки аби зробити своє прибирання трошки цікавішим, ну, як мінімум, нелогічно. Інша справа, аби дивитися різного роду контент, щоправда, і тут Apple розчарували. Користувачі, які придбали Apple Vision Pro, жаліються у Reddit, що окуляри за три з половиною тисячі доларів не дозволяють дивитися відео для дорослих, власне, у віртуальній реальності. Ну, тобто самі сайти відвідувати можна, але вони виглядають плоско, як би це не звучало. В мережі вже охрестили гаджет поясом цнотливості за три з половиною тисячі доларів. Тож, якщо хтось жадав викласти сто сорок тисяч гривень заради саме такої можливості, гроші можна приберегти. Що стосується контенту загалом на новому пристрої, то в магазині застосунків доступна величезна кількість всього і для всього. Питання, що вже адаптоване розробниками для використання на гарнітурі. Але судячи з хайпу, який несеться навколо, спеціальні застосунки – це лише питання часу. А от чого чекати не доведеться, це коли вправні майстри розберуть цей ваш Vision Pro і поглянуть, що там всередині і чи вартує воно своїх грошей. Цим зайнялися майстри з iFixit, і внутрішній світ гарнітури дійсно вражає. Споглядаючи на це все, розумієш, чому Тім Кук називає це майбутнім. Також цікаво те, що акумуляторний блок, за який багато хто піджартовує над Apple, складається з трьох батарей розміром з iPhone, які важать сто вісімдесят чотири грама, і це лише половина ваги акумулятора. Такий пристрій в гаражі та з паяльником зібрати буде важко, але китайцям показали все. Тому чекаємо, коли майже оригінальні Vision Pro з'являться на всіх сірих ринках цього світу.
З новинами про Apple, здається, розібралися. Майже. Наступна новина зовсім трошки торкатиметься купертинівців. Аналітична компанія ай ді сі підвела підсумки минулого року щодо постачання планшетів у світі. І поставки за останній квартал минулого року знаходяться на рівні дві тисячі одинадцятого року, а це, між іншим, тринадцять років тому. Скоротили поставки і Apple в останньому кварталі на двадцять дев'ять відсотків, а загалом за рік яблучна компанія втратила сім відсотків ринку. В той же час Xiaomi показала зростання за четвертий квартал на тридцять п'ять відсотків в порівнянні з тим же періодом роком раніше. Всі сили зараз вкладаються у штучний інтелект в П К та смартфонах, але дві тисячі двадцять четвертий рік обіцяє бути більш оптимістичним для ринку планшетів. А чи користуєтесь ви планшетами? Напишіть про це в коментарях. Ну і трошки веселих історій вам наостанок. Це моя улюблена частина. Швейцарська газета Aargauer Zeitung повідомила, що хакери зламали три мільйони розумних зубних щіток, щоб використати їх для проведення дедос-атаки. А цим, у свою чергу, завдали збитків на мільйони євро. Оце так ефективність. І от, коли новина про армію зубних щіток понеслася світом, виявилося, що це помилка. Компанія Fortinet, на яку посилалася газета, навіть зробила заяву, де заперечила таку історію, заявивши, що це була лише ілюстрація того, що в теорії може відбутися, а не реальна історія. І тут, з одного боку, варто тішитись, тому що зубні щітки не стали частиною кібервійни, а з іншого, то, виявляється, можуть. І який висновок нам з цього робити? Ну, по-перше, не варто підключатися до незнайомих Wi-Fi мереж і взагалі потрібно оновлювати патчі безпеки. А по-друге, читайте інформацію тільки з перевірених джерел і шукайте першоджерела перед тим, як довіритись інформації. І тоді вам точно буде спокійніше. А на цьому у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, тисни лайк під цим відео, напиши щось приємне в коментарях і підписуйся та тисни дзвіночок, аби не пропустити наступних випусків. А також надсилай це відео своїм друзям, нехай вони теж дізнаються цікаві новини зі світу технологій. А ми з вами побачимося у наступних відео на каналі Кібернетики.